Тарас Шевченко, Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати З серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити. Серцем жити і людей любити. А якщо ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А що гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково. Чи жив? Чи загинув? Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.